Всім привіт! І того року мені сподобалось підбивати творчі підсумки року. Не певно, що правильно казати підбивати, проїхали. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що я встигла зробити за цей рік. Перша, мабуть, найвизначніша для мене подія, я прийняла участь у своїй першій масштабній колабі проєкті «Митець з мого міста». Як фанатці тіней незабутих митців, потрапити в таку колабу було, мрією. І хоч проект так і не вистрілив, як я того сподівалася, я ні про що не шкодую. Це був один з найкращих моїх досвідів, і тепер я знаю багато про Яблонську і ще більше про її доньку Атаян. Тож, якщо підвернеться ще така нагода і в мене буде достатньо часу, я б таке ще щось провернула. По хронології ця подія сталася раніше, та кому яка різниця. Коротше, завела я свій ТГ, і там у мене вже 100 підписників, тож вважаю, за один рік я досить так непогано там розігналася. Ще я встигла познайомитися з купою крутих людей і прийняти участь у купі-купі івентів. І якось так мені вдалося потрапити до відосів інших ютуберів. До речі, я намагалася плюс-мінус активно, порівняно з тим роком, принаймні, просувати свій YouTube і свою впізнаваність за весь цей час. І на момент сценарію вас вже 300, що насправді значно перевершило мої очікування на цей рік, враховуючи мої піар-навички і активність в цілому. З цікавого, я подалася і якимось дивом не інакше потрапила на виставку, хоч мій малюнок, ледь-ледь дотягував до, як виявилося, головної теми виставки. Про що я хочу детальніше зняти окреме відео, тож так, це насправді було досить таки цікавим досвідом, і я, в принципі, задоволена, але там є деякі але, які знов-таки ж розкажу в окремому відео. Одна з найкращих моїх ідей за цей рік, я вважаю зробити список усіх укр-інді-анімаційних серіалів, мультфільмів, проєктів, одним словом. Поки є три категорії – мультсеріали, короткометражки та, мабуть, закинуті проєкти. Мені просто не вистачало якогось місця, де всі такі проєкти були би зібрані в одному місці і можна було просто натиснути на посилання і подивитися те, що тебе зацікавило. Тож я вирішила зробити таке сама, і пізніше мені навіть в коментарях люди накидували, що знаходили, тож список вийшов величенький. Окрема подяка ось цим двом людям, без яких цей список був би набагато і набагато коротший. І ще дякую тим, хто розказував мені про якісь проєкти та просто поширювали мій список. І що ще було дуже круто і надзвичайно неочікувано, я навіть змогла поспілкуватися з творцями деяких проєктів. Тож зайдіть, якщо ви інді-аніматор з мультиком чи, може, просто бачили щось таке на теренах Ютубу, можете скинути мені в ТГ, є закріплене посилання.
Там ви можете переглянути всі ті, що я зібрала, чи докинути той, які знайшли самі. Дуже дякую. До речі, про ТГ. Так як в моєму закуточку назбиралося вдосталь людей, я вирішила організувати свій перший івент «Дивні пензлі», де трохи провтикала організаційні моменти, але в наступному вже була розумнішою. Взагалі проводити івенти мені сподобалось, тож можете чекати на багато таких відосів. Не певна, чи встигла я домонтувати це відео з дивними пензлями, але якщо встигла, то сподіваюся, вам такий формат зайде. До речі, за весь цей рік, враховуючи з цим, я встигла зробити 9 відео, і якщо пощастить, то насправді 10, враховуючи з дивними пензлями. А як я його не встигла домонтувати, то випущу вже невдовзі в наступному році. Коротше, як на мене, цей рік видався досить таки продуктивним. Сподіваюся, в наступному році я не втрачу хватку і вигадаю для вас ще щось цікавеньке. Плани, ну, з ними важко. Взагалі, цю частину я переписувала дуже багато разів, бо вони наче є, а наче й нема. А коли намагаюся якось конкретизувати, вони наче розсипаються в руках. А наобіцювати щось і потім не виконати. Я вже й так наговорила, що я зніму і таке відео, і таке, і вони поки або в розробці, або я навіть до них не приступила. Коротше, що буде, те буде. Тож, поки що я з вами прощаюся і вітаю всіх вас з Новим роком, Різдвом Миколаєм і всіма іншими зимніми святами, що ви святкуєте. Ну і по традиції, всім смачного чаю і до наступного року. Бувайте!